Так, займайте вихідне положення. Увага! Можете починати.
Не останавливайся. Голову поднимай. Три.
Добре. 2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, можете сказати.
Добре.
Будь ласка, не відводьте камеру від Євгенія. Дякую.
Хвилина.
Будь ласка, трохи далі камеру, щоб ми бачили все ж таки нашого абітурієнта майбутнього.
30 секунд.
Ставте стопа до стопи.
Приймайте вихідне положення. Стопа до стопи. Коліна зігнуті.
Ось.
Коліна зігніть, стопа до стопи.
Давай, сгибай. Бабочку ставь.
Угу. Так, супер.
Руки так вгору. І лягайте на спину. Так, добре. Готові? Увага! Марш!
Стоп. Так. Увага. Починайте. Ви випрямляйте локті повністю. Добре. 2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, скажете.
Так, добре.
Хвилина.
Ну, я думаю, можу. Зараз.
Добре, приймайте вихідне положення.
Так, мене видно?
Видно.
Так, стопи поставте одна до одної, як бабочка, бабочка положення.
Ось так?
Да, і коліна розведіть в сторони.
Так.
Ось так, так. Можна більше, щоб не стукнулися лбом. Готові?
Так.
Увага! Марш! Повністю встаємо. Стоп.
Дякуємо вам.
Дякую.
Результати ви побачите завтра на сайті академії. Чекаємо вас на навчання в нашому закладі освіти. Гарного дня. Можете.
Дякую, гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, увага! Марш!
Ще треба?
Скільки можеш.
Так, 2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, скажете, почнемо в другу вправу.
Ще раз, будь ласка.
2 хвилини відпочинку. Якщо ви будете готові раніше, то можете сказати, ми почнемо раніше.
Добре.
Нормально?
Хвилина.
Якщо готові, можете вже займати вихідне положення. На камеру трохи далі, почекайте так, щоб ми ноги бачили, якщо так це можливо.
Ноги підніми. Колени согни, ноги.
Почекайте, почекайте, не робіть ще. За командою.
Інтернет нас полишив. Так.
О, ви нас чуєте, Віталію?
Досить. А?
Чуєте нас зараз?
Ще раз, будь ласка, зв'язок поганий.
А, ви нас зараз чуєте, Віталій?
Так.
Добре, за вказівкою екзаменатора починайте виконувати вправу. І якщо можна, будь ласка, так зробіть, щоб ми бачили ноги нашого майбутнього вступника. Якщо так це є, якщо є така можливість, будь ласка.
Добре.
Так, супер.
Так, приймайте вихідне положення. Лежачи, так. Готові?
Так.
Увага! Старт!
Давай, протримай.
Ви закінчили, так? Інтернет пропадав. Добре.
Дякуємо вам, Віталій, за увагу до нашої академії, за участь в творчому конкурсі. Результатами творчого конкурсу ви ознайомитеся вже.
Займайте.
Приймайте вихідне положення. Згинання, розгинання рук. Готові?
Так.
Марш.
Що?
Можна починати. Достатньо. 2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, скажете, ми почнемо раніше.
А далі?
Не знаю ничего. А, вот это иначе?
Да. Я?
Ви готові?
Так.
Займайте вихідне положення для другої вправи.
А що ми робимо? Прес?
Прес, так. На спину. Так. Стопа до стопи, ноги в бабочку, так, в складочку. Добре. За вказівкою починайте. Стопа до стопи, ось так от ви, бабочка.
Коліна в сторони.
Коліна в сторони.
Так. Розводьте. Так, руки прямі. Вгору прямі.
Прямые. Ага.
Вот так. Вот так руки.
Наверх,
Наверх.
Вверх.
На пол положите.
О, вот.
На підлогу положіть. Так, добре. Все, готові? Увага. Марш.
Стоп.
Стан.
Ви казали, віджимання без ну, не ограничені в часу, якщо я правильно почув.
Так, але зупинятись не можна.
Добре.
Мається на увазі, що темп комфортний, але без зупинок.
Я можу починати?
Так, можете починати. Добре, 2 хвилини відпочинку. Будете готові раніше, скажіть.
Добре, зараз.
Давайте спробуємо. Вже.
Так, добре. Приймайте вихідне положення.
Ось так.
Руки на підлогу вгору.
А.
Вгору на підлогу. Так.
Дайте трішки сюди, щоб не чіпляти стіл.
Готові?
Так.
Марш.
О, зараз.
Стоп.
Дякую.
І якщо готові, можете починати першу вправу.
Так, все, готові?
Так.
Так, марш.
Будемо починати?
Починайте, починайте. Добре, скінчили. 2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, скажете, ми почнемо раніше.
Так, я готов.
Добре. Приймайте вихідне положення, лежачи на спині, руки вгору на підлогу.
Все, можна починати?
Готові? Марш!
Стоп.
Добре.
Я?
Так, що вправо.
Скільки там треба віджатися примірно?
Скільки зможете.
Максимально.
Скільки
Там 50 норматив максимальний, тому давайте 50, я вам скажу, а ви зробите 50.
надо грудьми дотикатися землі.
Так.
Добре. Рахуйте, будь ласка, вголос.
Ні. <laughs>
Без зупинок.
Так.
Ну, добре.
35 разів.
2 хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, скажіть, почнемо раніше.
А як там цей прес робить там? Мені казали, ноги повинні бути розведені.
Так, ноги розгорнуті, вихідне положення, лежачи на спині.
А руки?
Руки вгору, лежачи на спині, руки вгору на підлозі. Так.
Отак.
Так, на підлозі повинні бути руки. І коли ви підіймаєте тулуб, то ви повинні торкнутися пальцями перед стопами. Торкнутися підлоги. Так. І там знову торкнутися підлоги. Зрозуміли?
Так.
Добре, відпочивайте. Хвилина пройшла.
Добре.
Давайте, щоб швидше закінчив.
Добре. Приймайте вихідне положення. Так, одна камера стоїть. О. Увага! Готові?
Так.
Марш! Стоп.
До виконання вправи.
Все, якщо готові, можете першу вправу починати.
Добре.
Без зупинок.
Добре, дякую.
Так. 2 хвилини відпочинку.
Якщо будете готові раніше, можете починати раніше.
Добре, дякую.
Я готова до другого.
Добре. Увага. Марш. Стоп.